З 2007 року оцей от перевулок,
А хто обіцяє?
ну,
Все, Иван
Ну,
бумажки всі підписані.
Владимирович, все абсолютно.
все це значить ніхто.
И Малецкий
Так.
Та всі були, всі були.
обещал, и Кравченко был на приеме. Все нам
Угу.
Ми ходимо до кожного з представника влади і з усіма
обещали, и ничего не делается.
Угу.
переводимо розмову. Ну, вони пишуть гарно всі листи, а далі приписочка. То був ковід, то, ну, там безкінечно якісь.
Угу.
Переносили терміни з першого кварталу на другий, з другого на третій, з третього на четвертий, а в кінці пишуть, коштів нема, можливості нема. І так до безконечності. Очередний раз. Ну, от написали. Дорогу ми просимо, внесіть хоча б у план, бо тільки прийдемо щось вимагати, вони нам кажуть, а у вас нема в плані. Ну, ми ж живі, ми тут живемо, ми тут ходимо, ну, люди добрі. Ну, в кінці кінців, якщо будуть кошти, план рекомендовано внести, і якщо будуть кошти та наявна робоча сила, тоді, можливо, до кінця року. Ну, ми терплячі, ми ще терпимо, ждемо.
Угу. Я не буду вам обіцяти, що ми в цьому році зайдемо з ремонтом вашої дороги.
Ми розуміємо, ми розуміємо,
Да, тому що у нас в цьому році такого ніколи не було. У нас начебто із грошима більш-менш нормально, а людей, які працюють на підприємстві, їх просто не вистачає. І ми сьогодні ще навіть не зайшли в жоден внутрішньоквартальний район для того, щоб там ремонтувати дороги.
розуміємо.
Ми ще не поремонтували магістральні. Але давайте так, концептуально, все одно ми повинні, як ви кажете, планувати, да, щоб воно було в плані.
Мгм.
Ну, хоч би ж хай на колись.
Ваша дорога. Давайте я візьму фахівця, який розуміється взагалі, як відводити, де тут найближча зливова каналізація, куди необхідно воду відвести.
По Полтавському.
Розумію. Тому ми вийдемо, візьмемо вас, бо ви тут
Да, знаем Светлана Петровна, да.
кожен камінчик знаєте, де що. Пройдемо, продивимось, хоча б заплануємо обсяги робіт. Тому що інколи буває таке, що, наприклад, у вас проблема локальна тут біля будинку, а для того, щоб її вирішити, потрібно змінити профіль дороги майже всього кварталу. Розумієте, да? Це вже інші гроші.
Да, понятно.
Ну, таке.
Тому це велике глобальне питання, складне, але я ж кажу, що ми обов'язково до нього повернемось найближчим часом, хоча б у намірах наших.
Ну,